Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі.
Такий тісний зв'язок Зеленського і Єрмака, що Зеленський не може та й не хоче відлучити Єрмака від того корита влади, до якого вже оце рило приросло до цього корита. Але е, я не думаю, що ця ситуація буде тривати довго. І от чому. Після е, прес-конференції надійшло доволі, доволі багато е, о, інформації про найближче оточення Зеленського знову. От е, е, іде бігуча строка, де на марафоні про те, що е, генеральний продюсер Ліги Сміха, да, близький, надзвичайно близький товариш Зеленського, має російське громадянство і має огромніший бізнес в Криму зараз. Але вони, холєри, не пишуть далі, що дочка цього генерального продюсера є депутаткою від партії а, «Слуга народу» у Верховній Раді. І ще одна інформація стосовно самого о, Єрмака. От я вам можу сказати, що м, по великому рахунку я би звертався до а, людей, які а, є професіоналами у реакції на подібних осіб, як Єрмак. Ви пам'ятаєте свого часу, ну, звичайно, що пам'ятаєте, була така е, історія, такий рух «Україна без Кучми», правда? Це було пов'язано, вірніше, спровоковано справою Гонгадзе. Туди приєдналась Юлія Тимошенко, і Петя Симоненко, і вся та гоп-компанія «Україна без Кучми». Але а, я би сказав, що а, відволікаючись на Кучму, профукали двох осіб – Табачника і Медведчука. Уже не було Кучма як президента, а Медведчук вже функціонував. І саме ці дві особи були, я би сказав, компасом для Путіна зорієнтуватися в суспільному просторі України і підготуватись а, такими формулами, як а, «Руський мір», захист російськомовного населення, коротше, підготуватися до війни. Так от, а, я звертаюсь до а, тих професіоналів. Ми запізнюємося і можемо таки запізнитися. А для тих, хто знає і вміє як, три крапки, найбільший інтерес має представляти Єрмак і його кодло.
І пильнуємо Єрмака, не відволікаємося на блазня через те, що ті матеріали, які приходять з-за кордону, з Financial Times, з New York Times, ми побачили останніми днями, це є в відкритому, так мовити, інформаційному просторі. Яка функція Єрмака? Так от, я вам повинен сказати, що Єрмак не хоче, щоб Україну заграбастав Путін. Ні. Бо якщо прийде Путін, то Єрмак а, опиниться а, на унітазі. На, а, його просто викинуть. Бо там своїх єрмаків досталь, своїх бандитів досталь, Єрмак їм не потрібен. Він не є проросійський, але він не є проукраїнський. І в цьому його небезпека – камуфляж. Це його камуфляж. Бо люди зараз на що реагують? Ти за Путіна чи ти за Україну? А ніхто не питає, а чи ти, може, проти Путіна, але й проти України. Так от, яка функція Єрмака? Завершити процес а, творення України на кшталт південно-американських режимів. Це, по суті, мафіозні структури, які а, забирають у свою персональну власність, що і робить зараз Єрмак своїми, своїми посіпаками, своїм кодлом, забрати у власність Україну з усім майном і з усім людством. А, я вам скажу таке, що Україна була сильна до війни, але Медведчуку і Табачнику і їжі з ними вдавалося відкусити великі шматки а, власності і впливів. Україна зараз слабка, натурально слабка. Україна у війні. Люди в розпачі і втомились. І тому таку послаблену, ослаблену Україну дуже легко просто з усім нутром купити у свою власну власність і стати отим начальником без посади. Бо яка зараз посада у Єрмака? Завідуючий бутербродами і туалетним папером? Але а, подивімося, він весь час супроводжує Зеленського. Знаєте, як ота а, поговірка була в дитинстві: куди дуля, туди й дим. Хто з них дуля, хто дим, хай люди визначаються. Але весь час він з ним був, весь час, на найвищих рівнях. Ми, здається, вже з вами говорили, або я в іншому ефірі а, казав про те, що зустріч Єрмака з м, державним секретарем Сполучених Штатів, коли, власне, не міністр закордонних справ, та, а Єрмак зустрічався з ним. І, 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 і по суті, президент Зеленський підняв а, Єрмака на рівень міністра закордонних справ, а, а державного секретаря Сполучених Штатів опустив до рівня а, начальника адміністрації а, президента Байдена. Отже, це, а, знову ж таки, постає питання, а от чому, власне, західні очільники, вони, ну, а, так, я би сказав би, не реагують на те, що, власне, президентом, президентом де-факто є Єрмак. Зеленський не є президентом. Він не є президентом. Він є, він є підкаблучником Єрмака, і це абсолютно очевидні речі. Відповідь, на мою думку, є така, що за лаштунками стосунків очільників Сполучених Штатів, європейських держав і Зеленського про це говорять і а, а, доволі різко. Одначе, а, певно, такий тісний зв'язок Зеленського і Єрмака, що Зеленський не може та й не хоче відлучити Єрмака від того корита влади, до якого вже оце рило приросло до цього корита. Але а, я не думаю, що ця ситуація буде тривати довго. І от чому. А, є вже критична маса людей в Україні, а західні наші партнери, вони натякають на те, що ви проблему з Єрмаком повинні вирішити самотужки. Так от, є критична маса людей, які розуміють всю величезну небезпеку влади Єрмака. Є багато методів, які, так мовити, не тільки Єрмака, а все його кодло, вони відлучать від управління державою, управління президентом. А який метод буде обраний, це все залежить від подальшої поведінки самого Єрмака, від подальшої поведінки самого Зеленського, від того, що відбувається на фронті, і від набуття, знову ж таки, абсолютно переконливих доказів того, що продовження такої ситуації загрожує Україні, в принципі, як а, демократичній державі, а не державі, яка, якщо і виграє, може розвиватися по латиноамериканському, по латиноамериканському сценарію.